Добрий день, шановні шестикласники! Вас вітає на уроці української мови вчитель Анісімова Світлана Миколаївна. Всіх вітаю, любі діти, на уроці мови. Посміхніться і почнемо нашу ми розмову. Щоб усе у нас вдалося, слухаємо уважно, гарно пишемо й читаємо і працюємо разом. Сподіваюсь, всі налаштувались на продуктивну роботу. Запишіть, будь ласка, тему нашого уроку. Групи прикметників за значенням: якісні, відносні, присвійні. Перехід прикметників з однієї групи в іншу. На сьогоднішньому уроці ми ознайомимось з поділом прикметників на розряди за значенням: якісні, відносні та присвійні. Навчимось розрізняти відповідні групи прикметників. Формуватимемо вміння розрізняти прикметники, що перейшли з однієї групи в іншу. Збагатимо словниковий запас і, як завжди, плекатимемо любов до рідного слова. На минулому уроці ви ознайомились з такою частинкою мови, як прикметник. Пригадаймо, що ми знаємо уже про цю частину мови. Виконуємо вправу так чи ні. Прикметник – це самостійна частина мови. Подумайте. Звичайно, так. Прикметник – це одна із шістьох самостійних частин мови. Прикметник відповідає на питання «який», «чий». Звичайно, так. Це питання прикметника. Який, яка, яке, які. Чий, чия, чиє, чиї. Прикметник виражає дію предмета. Ось тут ні, бо прикметник виражає ознаку предмета. Прикметники змінюються за родами та числами. Звичайно, так. Прикметники змінюються за родами та числами. Зелений, зелена, зелене, зелені.
Початкова форма прикметника – називний відмінок однини середнього роду. Ні. Це помилкове твердження, адже початковою формою прикметника є форма називного відмінка однини чоловічого роду. Який веселий, який спокійний. У реченні прикметник є означенням, рідше присудком. Звичайно, так. Прикметник відповідає на питання який, чий, а це питання означення. А значить, в реченні прикметник найчастіше виступає в ролі означення, рідше присудком. Слова похмуро, весело, холодно – це прикметники? Ні. Адже ці слова відповідають на питання як похмуро, як весело, як холодно. А прикметники відповідають на питання який, чий. Тому прикметниками є слова похмурий, веселий, холодний, а названі слова є прислівниками. З цією частиною мови ви будете знайомитись пізніше. Прикметники не змінюються за відмінками? Ні. Це помилкове твердження. Прикметники змінюються і за родами, і за числами, і за відмінками. Якщо ви правильно відповіли на всі питання, значить, ви добре підготувалися до сьогоднішнього уроку. Якщо ж були якісь неточні відповіді, значить, цей матеріал вам треба ще повторити. А сьогодні ми з вами продовжимо поповнювати наші знання про цю частинку мови, про прикметник. І розглянемо групи прикметників за значенням. Отже, за значенням прикметники поділяються на три групи: якісні, відносні та присвійні. Якісні прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які і позначають ознаку предмета, яка проявляється в більшій чи меншій мірі. Наприклад, гострий ніж, але може бути ще гостріший. Велике яблуко, але може бути більше або менше яблуко. Цікавий фільм, але може бути ще цікавіший. Отже, це приклади якісних прикметників.
Друга група прикметників за значенням – відносні. Вони теж відповідають на питання який, яка, яке, які, але виражають ознаку за відношенням до матеріалу, національності, іншого предмета, часу, місця, числа. Наприклад, глиняний глечик. Глечик зроблений із глини. Шкільна форма. Форма для школи. Яблучний сік. Сік із яблук. Як бачите, ця ознака не може виявлятися в більшій або меншій мірі. Це приклади відносних прикметників. І третя група прикметників за значенням – це присвійні прикметники. Вони відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї і виражають ознаку за приналежністю чого-небудь особі чи тварині. Наприклад, Тетянчин щоденник. Чий щоденник? Тетянчин. Дідусева шапка. Шапка чия? Дідусева. Заячий слід. Слід чий? Заячий. Як бачите, ця група прикметників зовсім відрізняється від якісних і відносних, тому що і питання до них ми ставимо абсолютно інше: чий, чия, чиє, чиї. Щоб краще розібратися і не помилитися з тим, як визначати групу прикметника за значенням, візьміть до уваги такий алгоритм. Перше, на що ви звертаєте увагу, на яке питання відповідає прикметник. Якщо прикметник відповідає на питання «який», це може бути або якісний, або відносний. Тоді з'ясуйте, що означає даний прикметник. Якщо він означає ознаку, яка може бути виражена в більшій або меншій мірі, це якісний прикметник – теплий день, бо він може бути теплішим або менш теплим. Якщо ж прикметник виражає відношення до інших предметів, він є відносним. Наприклад, золоті сережки, сережки зроблені з золота. Присвійні прикметники відповідають на питання «чий». І тут все просто. Батьків наказ. Чий наказ? Батьків. Запишіть, будь ласка, приклади якісного, відносного та присвійного прикметника. Теплий день. Якісний.
Виражає ознаку, яка може бути виражена в більшій чи меншій мірі. Золоті сережки відносний. Виражає відношення до інших предметів. Батьків наказ присвійний. Означає приналежність комусь або чомусь, в даному випадку батькові. Зверніть увагу, ще одна підказочка для вас. Якісні прикметники можуть утворювати словосполучення з прислівниками дуже, трохи, надзвичайно, надто. Наприклад, дуже добрий, надзвичайно гострий. Відносні ж прикметники не утворюють сполучень з названими прислівниками. Наприклад, до якісних прикметників належить прикметник низький паркан. Низький ми можемо поєднати із прислівником дуже низький паркан. Смачне морозиво. Ми можемо сказати надзвичайно смачне морозиво. Отже, це якісний прикметник. А відносні, такі як вишневий компот, ми не можемо сказати, що він дуже вишневий або трохи вишневий, а значить, перед нами приклад відносних прикметників. А зараз виконуємо тренувальну вправу. Подумайте і установіть відповідність між прикметниками та їх групами за значенням. Ми тільки що проговорили з вами, які є прикметники якісними, які відносними, які присвійними. Справа приклади, які ви маєте поєднати з групами прикметників. Міркуймо разом. Варіант А. Дідова хата. Хата чия? Дідова. Маріїна хустина. Хустина чия? Маріїна. Ці прикметники відповідають на питання чий, чия, а значить, це присвійні прикметники. Варіант Б. Добрий вчинок. Дуже добрий вчинок, але може бути добріший. Запашна квітка. Дуже запашна квітка. А отже, ознака може виражатися в більшій або меншій мірі. Значить, це якісні прикметники.
І варіант В. Міська площа, площа міста. Скляний посуд. Посуд, зроблений із скла. Ознака визначається через інший предмет. А отже, це відносні прикметники. Оформіть в зошитах цю роботу. Ми попрацювали, а зараз трішечки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три.
Відпочили, порухались і розглянемо ще одне зауваження до теми. Якщо наші прикметники вживаються в переносному значенні, вони можуть переходити з однієї групи в іншу. Наприклад, лисяча нора, нора чия, лисяча – це присвійний прикметник. Але у контексті лисячий характер цей прикметник переходить в іншу групу. Лисячий характер вжито в переносному значенні, а значить, це характер хитрий, улесливий. І це вже прикметник якісної групи. Лисяча шуба. Шуба зроблена із лисячого хутра, а значить, це вже відносний. Інший приклад. Залізний стовп. Стовп зроблений із заліза. Це відносний прикметник. Але в іншому контексті залізний характер. Прикметник вживається в переносному значенні. Залізний характер, а значить міцний, наполегливий. І це вже якісний прикметник.
Виконуємо з вами тренувальну вправу. Нам треба записати подані прикметники в три колонки. До першої ви віднесете якісні, до другої відносні, до третьої присвійні. Виконуємо вправу, пригадуючи основні ознаки якісних, відносних та присвійних прикметників. Якісні можуть мати ступені порівняння, тобто ознака може виражатися в більшій або меншій мірі. Відносні означають ознаку стосовно іншого предмета. Присвійні відповідають на питання чий, чия, чиє. Уважно вчитуйтесь в кожне словосполучення. Думайте, що означає кожен із прикметників цих словосполучення і до якої колонки ви їх запишете. Перевірте себе. До першої колоночки ви виписали якісні прикметники. Смачне какао, золотий характер. Це якраз той відносний прикметник, який вживається в переносному значенні і перейшов у групу якісних. Струнка береза, дуже струнка береза. Ось приклади якісних прикметників. До другої колонки ви виписали відносні прикметники. Вечірній Тернопіль, Тернопіль увечері, банківський рахунок, рахунок банку, правий берег, берег, який знаходиться справа, фруктове морозиво, морозиво із фруктів. Це приклади відносних прикметників. І от до третьої колонки ви віднесли присвійні прикметники. Орлине гніздо чиє, лікареве обличчя чиє, обличчя лікареве, і Андріїв планшет. Планшет чий? Андріїв. Всі ці прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє.
І ще одна невелика вправа. Поясніть, чому прикметник заячий у поданих реченнях належить до різних груп за значенням. Перше речення. З-під куща виглядали заячі вуха. Слово заячі тут є присвійним прикметником. Дід Кузьма купив собі теплу заячу шапку. Слово заячу тут є відносним. Боягуз ти, друже, заяча душа в тебе. І тут слово заяче є якісним. Спробуйте пояснити, чому. Сподіваюся, що малюночки допомогли вам розібратися з цією мовною задачкою. З-під куща виглядали вуха чиї? Заячі. Тобто цей прикметник означає приналежність тваринці, зайцю, а отже він є присвійним. Дід Кузьма купив собі теплу заячу шапку, і слово заячу в цьому реченні означає, що шапка пошита із заячого хутра, а отже це відносний прикметник. І у третьому реченні боягуз ти, друже, заяча душа в тебе. Слово заяча вживається в переносному значенні, означає боязливу вдачу людини. І тому це якісний прикметник. Закінчуючи наш урок, я б хотіла, щоб ви кожен проговорив для себе, що нового ви дізналися на сьогоднішньому уроці, чому навчилися, що сподобалось на цьому уроці. І запишемо домашнє завдання. Домашнє завдання я даю вам за підручником Олександра Заболотного та Віктора Заболотного «Українська мова 6 клас 2020 року». Параграф 40. Вивчити правила, які ми розглянули на сьогоднішньому уроці, і вправу 381 виконайте письмово. Сподіваюсь, що труднощів у виконанні вправи у вас не виникне. Дякую за увагу. До побачення!